До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнавайтеся разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. У війні за Україну загинув 54-річний лучанин Роман Волошкін. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Роман Волошкін призваний на військову службу по мобілізації, загинув 6 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області. Щире співчуття рідним загиблого і вічна слава герою. На жаль, війна забирає кращих синів України. Сьогодні віддати останню шану лучанину Віталію Степанишину, який загинув, захищаючи кордони нашої держави, прийшла родина, побратими, громада Луцька та представники влади.
Віталій Степанишин з перших днів повномасштабного вторгнення боронив український народ та відстоював суверенітет батьківщини. Будучи сапером інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу механізованого батальйону, зберіг чимало життів воїнів та мирних мешканців. 29 серпня в районі населеного пункту Байрак Харківського району під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
Де війна, там смерть. І ми повинні це розуміти. І віддаючи своє життя, ось такі воїни, ми кажемо, що герої не вмирають. Такі герої, які віддають своє життя, направду будуть жити в наших серцях. І церква до цього закликає і каже, вічна пам'ять, але додає і вічний спокій. Чому спокій? А тому що там, як ми кажемо, де є нуль, в боротьбі проти зла, там немає спокою.
Назавжди оселився неспокій в душах родин героя та тих, хто був знайомий з Віталієм. Військовий закінчував школу в селі Велика Мочулка Вінницької області, навчався на механіка в Ладижинському аграрному технікумі. Усі, хто його знав, запам'ятає як надійного товариша.
На жаль, маємо ще одну втрату. Наша громада втратила ще одного героя. Великою ціною дається нам захист нашої батьківщини, великою ціною дається відвоювання кожного населеного пункту на сході, на півдні нашої держави. І ми повинні розуміти ціну цього захисту і ціну цього відвоювання. І тут в тилу робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, для того, щоб їхня служба, їхні військові операції, щоб вони були успішними. І я хочу сьогодні подякувати всім, хто це робить, всім, хто це допомагає. А нашому загиблому герою вічна, вічна пам'ять, честь і наша шана.
Після панахиди домовину з тілом воїна прощальною ходою пронесли театральним майданом.
Віталіка ми запам'ятали як добру людину.
Хороший хлопець був, дуже хороший, да. Шкода, шкода, що так вийшло. Дуже шкода. Я більше нічого не можу сказати. Дуже хороший був хлопець. Хай йому земля пухом буде.
Глиба. Ростом малий, вроді би щупленький, а в душі глиба людина. Як сусід, як не можу говорити. Велика втрата.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У бою з російським окупантом, захищаючи батьківщину, загинув старший солдат Вадим Дудко з селища Дубище Рожищенської громади. Командир розвідувального відділення десантно-штурмового батальйону старший солдат Вадим Дудко загинув 7 вересня поблизу населеного пункту Максимівка, що на Харківщині. За загиблим героєм на території громади оголошено дні жалоби. Головненська громада у жалобі. На війні за Україну загинув 49-річний Сергій Якимчук. Про це повідомили у сільській раді. Загинув захисник від ворожої кулі 4 вересня. На території громади на знак скорботи за загиблим оголошено дні жалоби. Щирі співчуття рідним загиблих і вічна слава героям. Двох захисників з Волині посмертно нагородили орденами. Василь Величко та Сергій Невара родом з Тоболів Прилісненської громади. Їх обох посмертно нагороджено орденами за мужність, повідомляють у Камінь-Каширській РДА. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, йдеться у відповідних указах президента України. Ситуація на пункті пропуску Ягодин продовжує бути напруженою. Його роботу паралізовано через протести польських далекобійників. У черзі на виїзд з України продовжує стояти тисячі вантажівок. Про ситуацію станом на зараз запитаємо у речниці Волинської митниці Валентини Черниш на зв'язку зі студією. Пані Валентино, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отож, пані Валентино, розкажіть, яка зараз ситуація з чергами на кордоні?
На жаль, ситуація лише ще більш напруженою стає у зв'язку з тим, що якщо черга на виїзд з України більш-менш стабілізувалася і росте не дуже, я маю на увазі станом на сьогодні 2800 транспортних засобів, то ще більш накопичується черга на в'їзд до України. Станом на сьогодні це вже близько 1000 авто вантажних. Це ті наші перевізники, які здійснили один рейс до Євросоюзу, а тепер намагаються повернутися додому. І вони так само вже тепер ще більші черги з польського боку стоять у тій колейці, очікуючи рішення. Ну, наші перевізники з українського боку вже дуже стомлені, деякі з них стоять більше як 10 діб. У них, як вони стверджують, закінчується вода, припаси їжі і всього іншого. Ну і тому це катастрофа. Сьогодні була прес-конференція спільна керівників Міністерства інфраструктури, Державної митної служби та прикордонників. І голова Держмитслужби В'ячеслав Демченко оголосив цифри вже, що щодня державний бюджет на година втрачає близько 55-60 мільйонів гривень.
Я так розумію, що ситуація ще ускладнилася протестами польських далекобійників, які відбулися от буквально нещодавно.
На жаль.
Так? Вони теж певним чином стали от таким чинником погіршення ситуації.
То власне, той протест і став причиною того паралічу, в якому зараз знаходиться Ягодин. Нагадаю, що він розпочався 5 вересня і він триває досі. Польські протестувальники не збираються припиняти блокування проїздів, оскільки вимагають 100% задоволення своїх вимог.
Я от наскільки читаю, і ви часто на своїй сторінці в Facebook пояснюєте от саме причини черг, тому що часто прилітає і от ягодинські митниці, тому що думають, що це от якось через якусь налагоджену роботу от на нашій стороні ці причини з чергами. От поясніть ще раз нам, нашим телеглядачам, от в чому сама суть проблеми і причина ось таких черг.
Перша причина проблеми – війна, яка триває в Україні уже півроку. І вона почалася з того, що вивозили спочатку західним кордоном минулорічний урожай, той, який був зафрахтований по контрактах, а зараз ще додався новий урожай, і вся сільськогосподарська продукція, 80% якої раніше відправлялася з України через морські порти, у зв'язку з блокуванням цих портів уже тепер наземним шляхом рухається автомобільними шляхами сполучення, тобто через західний кордон, здебільшого через Польщу. Ще трохи через Румунію, ще трохи через Угорщину, але найбільше навантаження, оскільки цей коридор найближчий, а всі намагаються добратися до морського порту в Гданську, найбільше навантаження припало саме на Ягодин.
І це вже потім іде після того, що сільськогосподарська продукція уся вимагає фітосанітарного або ветеринарного контролю. І польська служба не готова здійснювати стільки досліджень, скільки зараз вимагає той трафік, який збільшився у рази. Це, власне, ну, ідемо по ланцюжку причин, да? Ну і сама вже тепер остання причина – це через те, що перевізники і українські, і польські у цих автоперевезеннях терплять величезні збитки, їм невигідно возити через простої у чергах, які у нас вже накопичуються ще з червня місяця. Ну і зрозуміло, що останньою кулею став протест польських перевізників, який взагалі все зупинив. Тому що раніше воно повільно, але рухалося, а тепер воно все стоїть.
А яким чином от взагалі можна вирішити цю ситуацію? Наскільки я знаю, говорили на робочій нараді, яка була у голови Волинської ОДА, що це питання можна вирішити тільки на рівні урядів, наскільки я розумію, так?
Ну так, це питання можна тільки і виключно вирішити на рівні держав, а зрозуміло, що України і Польщі, і зрозуміло, що державну політику на місцевому рівні не проводять. Її проводять на найвищих рівнях, і ми усі чекаємо зустрічі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і прем'єр-міністра Польщі Моравецького. І ми точно знаємо, що як тільки вони зустрінуться, то це питання буде першим предметом їхнього обговорення. Тому що це справді великі збитки і для державних бюджетів, і для бізнесів обидвох країн. Але ми ще пам'ятаємо, що сільськогосподарська продукція, яка йде через Польщу, вона дуже багато йде транзитом, тобто вона спрямовується в усі країни ЄС і навіть в країни там Африки, Америки, там, де Україна має свої зовнішні економічні контракти. Тобто сільськогосподарська Україна завжди була годувальницею для цих країн. І на українську сільськогосподарську продукцію сподіваються не лише у Європі, а в інших країнах світу, аби вона досталася до них. І наше завдання – забезпечити експорт її.
Але поки ми от чекаємо на зустріч наших урядовців з польською стороною, тим часом українські далекобійники продовжують простоювати в черзі, інколи вона сягає 50 кілометрів. І от як ви вже говорили, що от є випадки, що в черзі декілька діб, люди знервовані, люди замучені. І от цікаво, власне, чи якось обговорювали питання, можливо, допомогти водою тим, хто стоїть в черзі, чи якимось харчами.
Ну, це якраз питання і було предметом тої наради, про яку ми з самого початку питалися. Голова військової адміністрації дав доручення, скоординував роботу, тому що от якраз це завдання місцевої влади, не на найвищому рівні, а на місцевому рівні забезпечити елементарне воду, доступ до їжі, до медикаментів, якщо треба якась допомога медична, і елементарні потреби людини, там будуть доставлені біотуалети, прибирання сміття і все решта, яке пов'язане з великим скупченням людей.
Дякуємо, пані Валентино. Дякуємо за коментарі. Нагадую, це була речниця Волинської митниці Валентина Черниш у нас зв'язку зі студією. Ну а ми продовжуємо випуск. Волинські правоохоронці повідомили про підозру псевдопрокурору. За даними слідства, громадянин України, перебуваючи на тимчасово окупованій території Старобільського району Луганської області, добровільно погодився співпрацювати із загарбниками, обійнявши псевдопосаду заступника прокурора Марківського району Генеральної прокуратури ЛНР. Луганчанину заочно повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Псевдопрокурору загрожує покарання у виді позбавлення волі на термін від 12 до 15 років, а також конфіскація майна. У помешканні волинянина вилучили арсенал зброї та боєприпасів. Ковельські поліцейські під час санкціонованого обшуку у помешканні 55-річного жителя району виявили пістолети та гвинтівки, одна з яких із оптичним прицілом, стволи, декілька корпусів гранат, понад 400 куль та 200 патронів різного калібру, запчастини до зброї та інше приладдя. Виявлені предмети вилучили і направили на експертизу. За цим фактом відкрили кримінал. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Напередодні ввечері на вулиці Стрілецькій у Луцьку сталася ДТП. Правоохоронці встановили, водій ВАЗ-2107 не обрав безпечної швидкості та дистанції, не був уважний під час керування, тож зіштовхнувся з автомобілем «Рено». Далі ВАЗ в'їхав в дерево. Водій легковика від госпіталізації відмовився. Інші учасники аварії теж не постраждали. На місці пригоди відбулось освідування водія автомобіля ВАЗ. Результат перевищував норму в 9 разів. Керманич запевнив, що вживав алкоголь вже після аварії. На порушника склали адмінматеріали за двома статтями. На Волині зупинили вантажівку за перевезення піску з підробними документами. Під час патрулювання у Камінь-Каширському районі співробітники поліції зупинили ЗІЛ, завантажений піском. За кермом автомобіля перебував 50-річний житель села Підцир'я. Під час перевірки товарної накладної правоохоронці виявили в ній ознаки підробки. ЗІЛ та вантаж вилучили. За цим фактом відкрили кримінал.
Чотири боєприпасів часів Другої світової війни мешканці Волині знайшли під час земляних робіт. Небезпечні знахідки виявили напередодні у Луцькому районі біля села Вічині та села Журавлине Ковельського району. До приїзду рятувальників місце виявлення вибуху небезпечних предметів охороняли поліцейські. Фахівці ДСНС ідентифікували їх як артилерійські снаряди та ручну гранату часів минулої війни і знищили їх шляхом підриву. Рятувальники закликають волинян бути обережними. Якщо ви виявили підозрілий предмет, не чіпайте його, а одразу зверніться до служби порятунку 101. Поки їхні батьки захищають країну, опікуватись малечею героїв – обов'язок кожного. Впродовж літа в Карпатах у дитячому таборі мали можливість відпочити діти волинських військовослужбовців. Безкоштовний відпочинок організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Понад 800 волинських дітей-військовослужбовців з різних куточків Волині цього літа мали змогу на 2 тижні відволіктись від війни та психологічно відпочити в самому серці Карпат. Завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» для них організували безліч цікавих програм для відпочинку, аби діти хоч на 2 тижні повернулись в безтурботне дитинство. 12-річна Дарина Матвійчук потрапила до Артеку з села Карасин, що на Камінь-Каширщині.
Тато був поранений під час бойових завдань. Для мене мій тато герой та справжній чоловік. І я дуже ним пишаюся. Мені тут дуже подобається, тут багато крутих вражень, дуже цікаво. Дуже сподобалось, коли ми йшли на канатну дорогу, це було все безкоштовно. Дуже класно було.
Багато дітлахів вперше потрапили до літніх таборів відпочинку. Вожаті робили усе для того, аби діти розкрились та психологічно реабілітувались. Здорове та поживне харчування надавало сили малечі активно рухатись цілий день. Якщо у перші дні відпочинку розслабитись не вдавалось, то під кінець зміни усі стали друзями.
Коли ми сюди приїхали, в перші дні я почала мамі плакати, що я хочу додому, що я вже за тобою скучаю, я все, я не хочу додому, я плакала, в мене були істерики. А потім через пару днів в мене щось якось це все забулося, і тут мама така дзвонить, каже: "Анюта, ти ж вже через пару днів вже їдеш додому". Я кажу: "Мама, давай я не хочу їхати, ще мене оставиш на трошки. Я не хочу їхати додому, мені тут дуже класно сподобалось". Вони якраз дуже сильно обрадувалися, що це для військових безплатна поїздка, тому вони зразу ж согласилися, і ми сюди приїхали. Ну, для них це була дуже хороша можливість, щоб діти Трошки про це все забули.
Подібний відпочинок для багатьох родин, де є військові, став приємною несподіванкою цього літа. Михайло та Оксана – військовослужбовці з Володимира, вони багатодітні батьки. Двоє їхніх донечок уже відпочили цього літа завдяки безкоштовним путівкам в табір від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Чоловік приїхав на 10 суток зараз додому відпустку.
Дуже приємно, що вийшло так, ми дуже раді. І в подальшому будемо старатися теж сюди попадати. Так. Дякуємо за таку можливість. Дуже добре.
Чи планували ви їх відправити, можливо, якби не війна?
Взагалі не планували.
Не планували, ні.
Завжди хотіли, але так.
Але такої можливості не було. Саме сюди можливості такої не було. Ну так, в принципі, як і, напевно, в кожного дев'ятого українця.
Діти, які потрапили на відпочинок, зізнаються, що попри війну матимуть приємні враження на все життя. Також мають спільну мрію – перемогу та швидше повернення своїх батьків з війни.
Хочу сказати, що я дуже сильно люблю і дуже сильно чекаю, щоб він вернувся. Бажано живий, здоровий, і щоб все було добре.
І без ніяких поранень.
Да, так. Саме головне, щоб закінчилась війна.
Дуже любимо їх. Дякуємо фонду Ігоря Палиці за те, що дали нам таку можливість відпочити цих 2 тижні тут з насолодою.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що головною місією цього благодійного проекту було повернути дітям відчуття безтурботного дитинства та бажання мріяти.
Ми дуже довго зважували, чи варто все-таки відправляти, тому що нині немає безпечного місця в Україні. Але коли ти приїздиш сюди уже під кінець заїзду, коли дітям треба вирушати додому, і бачиш це справжнє, щире щастя дитяче, коли ти бачиш, наскільки вони занурилися знову у своє дитинство, розумієш, що все це було зроблено не дарма, що рішення було правильне.
По завершенню кожної зміни фонд вручав також і пам'ятні подарунки, які нагадуватимуть, що активним відпочинком потрібно займатися і вдома. Діти своєю чергою пообіцяли, що будуть спілкуватись з новими друзями в режимі офлайн та зустрічатись у вільний час вже на волинській землі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук та Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки це всі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Аби одержувати оперативну інформацію вчасно, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і побачимось вже о 20-й.
9 вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощі. На заході дощитиме уночі від 11 до 17 градусів тепла, вдень від 18 до 24 градусів вище нуля. На сході хмарно, на Харківщині ясна погода. Температура нічної пори від 6 до 13 тепла, денної від 18 до 21 градуса за Цельсієм. На півночі країни мінлива хмарність, на Сумщині ясно. Уночі від 3 до 6 тепла, вдень від 17 до 20 градусів тепла. На півдні хмарна погода з опадами. Уночі від 11 до 17 тепла, вдень від 24 до 25 градусів ртутного стовпчика. У центральних регіонах хмарно. Температура нічної пори від 9 до 12 градусів тепла, денної від 21 до 23 градусів вище нуля.